Івано-франківцям варто зачекати з повноцінним прибиранням міста до п'ятнадцятого березня. Принаймні так стверджує перший заступник начальника ка пе ДРЕУ Віталій Бурко. Він повідомив, що наразі дороги, вулиці та площі від розкиданого взимку піску та відсіву щодня прибирають лише півсотні двірників старим дідівським способом – мітлами та шуфлями. А от спецтехніку залучити поки не можуть. Бурко каже, згідно чинних норм, наявні піскорозкидувачі до п'ятнадцятого березня використовувати для розчистки дороги не можна, адже в ці дні ще можливі снігопади.
Початок сезону літнього прибирання та переобладнання спеціалізованої техніки із зимового періоду на літній розпочинається орієнтовно з п'ятнадцятого березня, з п'ятнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. З цієї причини ка пе ДРЕО не має можливості повноцінно задіювати всі наявні машини та механізми для літньої експлуатації доріг, площ та тротуарів.
Такий стан справ не сподобався меру Віктору Анушкевичусу. Міський голова розкритикував комунальників за санітарний стан Івано-Франківська. Вважає, що стільки бруду, як цієї весни, у місті ще не було. А винні в цьому не надто активні двірники. Анушкевичус був категоричним. Якщо ситуація не зміниться в найближчі дні, візьметься за мітлу сам, ще й заступників прихопить. Та після такої акції, запевняє мер, комунальникам буде не солодко.
Ви перестаньте розказувати те, що розказують вам. Особливо старі комунальники. Вони так вміють лапшу на віх, на вуха вішати, і вам такі норми розказують, а ви розказуєте мені. Ви що хочете, щоб я з кимось із заступників, хто руку підніме, взяв зранку з восьмої години мітлу і скільки за... Ну, але ви, ви смієтеся, правда? Ви розумієте, чим це закінчиться? Якщо я день попідмітаю, смішно, правда? А? Та це не смішно буде, Віталій, вам. От вам уже буде не смішно. І цілому вашому підприємству.
То, чи перекваліфікується міський голова на двірника, залежить від самих комунальників.